Базова білизна від польського виробника Ava, модель 2105. Дуже гарний елегантний колір, такий молочний. Нижня частина чашки, вона виготовлена із тонкого поролону, він не додає об'єму, а навпаки допомагає жінкам з великими грудьми підтримувати гарну форму і підтримувати важкі розміри. Верхня частина чашки із двох шарів м'якого еластичного мережива на резиночки. Чашки у Ava напівм'які, вони дуже глибокі і зручні, як ми казали, для жінок з великими грудьми. Мені дуже подобається цей колір, ніжний, молочний, виглядає дуже елегантно і свіжо. В поясі немає кісточки, напівпрозоре поліамідне полотно і резиночки добре тримають пояс по фігурі під грудьми. Два ряди гачків. У цьому бюстгальтері мереживо високо переходить до бретелі, це дає і прикрасу цієї білизні, і дає також ще додаткову глибину. Бретелі прямо пропорційно розміру, вони збільшуються. Всередині чашки бавовняний дубляж, тому це зручно, це комфортно, чашка глибока і повномірна за глибиною. А зовні чашку покриває така шовковиста, дуже ніжна мікрофібра.
В інтернет-магазині BILIZNA IN UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.